О, Дімон, до мене хтось в хату заліз, я чорт його пойми, і бджіл на мене накинув.
Халепа.
Я взагалі не знаю як, я його бить не можу.
Це, чувак, називається "Ти повернувся в Брейнрот".
Да, чувак. Ми зайшли в Steal Brainrot, і я тут зібрав, коротше, трошки грошей, і в мене є два мільйона сто тисяч доларів. І я, якщо чесно, вообще в шоці, чувак тупо якийсь він призрак, і він може ходити через е, ворота. У мене вони закриті, а він якось до мене зайшов і вийшов сам.
Обалдеть. Це обалдеть.
Ну, да. Да. В общем, дивись, так як у мене є два ляма, я можу купити щось максимально крутецьке.
Так.
І як варіант, я даже можу, навірно, зробити цей. А, тут якась rainbow машина, я ще, може, ребітха можу зробити? Ні? Да, можу.
Подивись.
Можу зробити ребітха, пацан.
Пробуй, пацан, пробуй.
Так у мене пропадуть пацики. І бабки продадуть. Пропадуть.
Ну, я можу їх вкрасти в тебе як варіант.
Можеш, як варіант, можеш. Того я би щас потратив би мільйон на щось толкове. Ти б у мене його вкрав, поняв? Я б тобі, ну, дозволив би вкрасти.
Ну. Так, ага.
Потім зробив би ребітха, бо на цих всіх остальних пациків мені, якщо чесно, байдуже. Тут особо нічого такого, ну, нема. А, мені треба Тріпі-тропі купити і Тунтун Сахура. Так, трі...
Це дам.
Тріпі-тропі я купив, а Тун-Тун-Тун Сахура тут поки нема. Ну окей. В принципі, я думаю, ми його бистренько щас знайдемо. І, можливо, я щось толкове теж знайду, а ти пішов геть, що б'єшся. Хе-хе.
Я на нього зараз бджілок бем. <laughs> Да, да, да.
А ти купив, да? Хм. Обалденно, я б теж, звісно, купив. Так коли в мене там база відкриється, бо треба не забувати, бо я не хочу, щоб мене все потирили. Закрить базу. Ти диви, ні Тунтун Сахура тобі, ні чогось дорогого.
Да.
І капут.
Щось якось, чи то оновлення якесь проходило, чи то що.
Ні, ну може й були. О, я знайшов Тунтун Сахура. Я його купив.
Хорош.
Блін, ну щось, щоб капець дороге щось було, то такого тут нема. Ну за тридцять тисяч є легендарний оцей пацан, але ти його купив.
Я його купив, да.
І більше якось нічого особо й нема.
Побачим. Виходить?
Виходить, що нема. І що робіть?
Ну, в тебе, в тебе таке є, воно бачу теж.
Який? А, да, ось він.
Б- б- Оцей. Ага. У, балерина капучино сюди.
Що ти там купив за сто тисяч балерину, га, чуєш?
Балерина капучино.
Ти вообще хитрий пацан, чи що я не можу поняти?
Ну, д- получається.
Так, сімсот п'ятдесят, двадцять п'ять, ладно, куплю щас собі швидкісний оцей койл, хоча б. Щоб я хоч швидше бігав. Так, десять тисяч, блін, сім тисяч п'ятсот. Ну, щось дороге дай мені.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
За лямчик таке я би купив. Я прям тут просто рядом, я б його купив, він би до мене сразу зайшов і все. І ніхто б у мене його не перебив по ціні. Я, звісно, можу попробувати в когось щось стирити максимально прикольно.
Ну.
Глорбо фруто дріло.
Ого.
двісті тисяч.
Хорош.
Хтось біжить до нього.
Зловив пацана.
Ні, я зловив, все, все, все.
Ні, то до тебе, походу.
Хорошо, хорошо. Так, продам тебе, щоб в мене було місце. Так, двадцять п'ять, чотириста.
Ти мене перекупив, йо, пацан!
Я в тебе перекупив, так я не знав!
Я чотириста тисяч просто потратив.
Ну, таке буває, а я шістсот. А, в мене його перекупили!
О. <laughs>
Ні, пацани, він іде до мене.
Обалдеть.
Я лямчик віддав. Мене його перекупили, Дім!
Ну, халепа, що.
У мене п'ятсот тисяч осталось. Так я тепер rebirth не можу зробити. О, боже мій. Все, коротше, я збираю лямчик.
Жесть.
Я тепер ні ребітка, ні чорта не можу зробити. Я тепер опять бомжара, у мене було два мільйони, я все просрав.
Ой. Халепа.
Да, чувак, це халепа. А давай оцю штуку куплю. Чимпанзіні, бананіні, хай йде до мене, п'ятдесят тисяч віддав. Все, більше нічого не купляю. Мене ж...
А його в тебе перекупили, пацан, прикинь.
В натурі?
Ага.
Обалдеть не встать. Ні, я походу буду ще займатися тим, що я буду щось в когось красти.
Це жесть, Сань, тупо жесть.
Та це в натурі жесть. А, за сорок робоксів можна відкрити йому. Обалдеть тут у пацана. У нього дев'яносто секунд аж. В самого крайнього, поняв?
Це видно не один ребіг, поняв.
Та видно, там у пацана сім ребітків, це, мабуть, він. Обалдеть. Бо я б, звісно, був би не проти цей, стирити в нього все. Але він аж в другому краю мапи, і в нього попробуй ще стир. Ну в нього щось таке прям воще дике, поняв?
Ну.
О, мене зафрізали! Оце він і зафрізив, поняв? Просто заставив мене стоять на місці, я в шоці.
Да.
Да, це це ось Макс. У нього через тридцять секунд аж відкриється, і він там біля бази тусується, і капець у нього. Попробуй щось стир. І ні в кого нічого не можеш стирити. Це якийсь Дімон прикол.
Ну, такі діла.
Обалдеть, вони нубіні піцаніні просто скуплюють один в одного і все. Ой-ой-ой. Дімка, Дімка, що робіть? Збираю бабки на ребітха.
Навіть і не знаю. Ну, получається, да.
В тебе ж уже один є, ти крутий пацан.
Типа, мені, щоб зробити ребітх, треба три лями, е, і бонека амбалабу, і бир-бир патапім, поняв?
Обалдеть, там у пацана в цього Макса, поняв? І за те, що у нього сім ребітків, у нього там получається на сто двадцять секунд е, захист.
Це жорстко.
Він вообще має сидіти, йому буде байдуже. А в мене тільки дев'ятсот тисяч, мені, звісно, ще тут ой-ой-ой.
Ну де.
Бамбіні Костіні якесь ще є. Я не знаю. У нього просто шість і вісім мільярда, він може що хоч перекупити в кого хоче. І оставити його без грошей.
А, ти зараз можеш відкривати чиюсь базу за сорок робоксів.
Да, да.
Обалдеть, я й не бачив.
Є такий прикол, є.
Мем.
Так, я до когось заліз, оця ось себе крав. Бомбоніні гусіні несу! Несу, Дім! Прикрий мене, прикрий!
<laughs> Я не бачу тебе.
Прикрий мене!
Ага, бачу, бачу, бачу.
Та я до бази несу!
Все, все, нормально дійдеш.
Він лямчик стоє! Я закрив!
Жесть.
Все, іди, кради в мене його, Дім. Я буду rebirth робити.
А я не можу.
Зайти не можеш?
Ага. Можеш кнопку попробувати там нажати, ні?
М. Та я можу, але цей чувак теж мене в друзях. Ну давай нажму.
А,
Щас. Заходь. Заходь, заходь.
так.
Бери, бери.
А кого? Оцього пацана?
Та у цього, Діма, лям.
Та я не бачив його! Вдарь мені.
Все, неси цього теж, давай.
Ну все, давай, я погнав.
Ти наче сьогоднішній, до мене всі заходять. Так, все, я закриваю.
Ну я не бачив, в якого конкретно треба забрати, задовбав.
Та ти що, не бачиш, в якого саме більше бабла?
Ня.
О, боже.
О, таке в мене хай буде.
Так, пацан, ти заніс, заніс?
Заніс, заніс, да.
Давай, давай, відкриваю тобі ворота. Забираю цього ось в краю, оцього.
Давай. Да, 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 давай.
Все, давай, забирай, виходь отсюда.
Все, все, погнав, погнав.
Все, несеш?
Да.
Ти хоч місце є для нього?
Да. Якраз останнє було.
Все, нормально, я роблю ребітха, пацан. Yes, все, а ну дай. Открий базу мені.
Кого тобі дать? Чого це?
Моїх пацанів заберу.
Яких твоїх?
Е, чуєш, лисий?
<laughs> Не поняв, що ти про що? У мене тут мої пети, все нормально.
Давай, відкрий, в мене щас база закриється, відкриється.
Що?
А вона в мене все одно пуста.
Закриється, відкриється. Да, там тебе нема разниці.
Бомбоміні гусіні в мене. Я несу його.
Все, давай. <laughs> А, я, до речі, я, до речі, можу піднімати гроші, поняв, поки ти його не доніс.
Я несу бомбоміні гусіні. Де?
Прикол. Угу.
Нормально. Так, заніс. Все, гроші сипляться з небес. Нормальний в мене чел, він п'ять тисяч в секунду дає.
Крутий пет, получається.
Да, хоч би мене його тільки не стирили, бо він саме ближче до цього лежить, поняв?
<clears throat> Ого.
Опа. Райно тостеріно. Краду.
Чувак, я вкрав кока, кока фанто елефанто. П'ять лямів стоїть.
Да?
Він годлі, він годлі, да. <laughs>
Я вкрав Ріно Тостеріно, він е, дві тисячі шістсот секунду дає.
Це жесть, пацан.
В когось тут відкрилось сто тисяч. Оце беру. А, блін, мене закрили, не можу вилізти.
Халепа.
Хе-хе. Обалдеть.
Надо бир-бир патапім.
Так, ладно. Мене щас його тако респави надо нажати. Так, фух. Нормально, бо мене щас би потирили ми. У мене вже по щілям, поняв?
Ну, у мене ось от три вже якраз. У мене хватає на цього ребітха.
На ребітха?
Ага.
Нормально. Так, тут у нього лям п'ятсот тисяч. Бем-бем, короче, нічого такого дикого не бачу. <gasps> Щось усе вийшло. А, тридцять п'ять тисяч. Тільки стоїть. Але він diamond. Ладно, давай куплю, хай буде. Борбалоні лолі-лолі.
Не хочеш прийти в мене, помогти з петами мені, як я тобі робив?
Да.
Ну.
Давай.
Заходь.
Коко фанто елефанто, брат, несу.
<laughs> Ну він вообще, він вообще якийсь дикий, він скільки бабла фармить?
Коко фанто елефанто. Та я бачу. Мене ще заморозили, але я, я його не встиг донести, чи що?
М, Ти не, ти не встиг його донести, ні.
Обалдеть, мене якісь пацики добили просто. А в тебе він появився ж?
Ну да, він вернувся просто.
Откривай.
Давай.
Обалдеть, оце із-за того, що ми далеко один до одного, тяжко це зробити.
Та оце ж.
Мене рандомні челіки просто рубашать.
Ні, ну, добре, що хоч після того, як тебе вирубають, то воно все одно вертається на місце там, де було.
Да-да, не їм. <laughs> Так, що в тебе ще стирити?
Ну. Ще золотий бомбардіра крокодила.
Давай, давай, пускай.
Він півляма стоїть, пацан. Давай.
Несу, несу.
Все.
Чувак, ну ми топові пацки.
Ну.
Я вже скоро теж зможу ребітха зробити.
Так, ребіт. Бем. Опа.
Мені треба купити Бонека Амбалабу і Бурбур Патапім. Опа.
Оце ж.
Оце б я купив би.
Пусть, пусть, пусти мене. Бо щас буде халепа.
По що тебе пустити?
Алло.
Алло, куди пустить?
Пусти, я заберу своїх петів, е.
В смислі забереш? Це мої вже.
Це не, ну давай.
Ну, давай, я тобі отдам тільки знаєш кого?
Не, давай ти мені отдаси ще обох моїх, я ж тобі твоїх обох отдав.
Ні, ти одного віддав.
Пацан, а чого ти другого не забрав?
А ти ребітка зробив, я не встиг?
Не кажи такого, неправда. Я ребітка зробив тільки що.
Ну подивись, у мене його нема.
Я тільки що його зробив.
Так я тільки двох забрав у тебе, твоїх.
Давай відкривай базу. От відкривай базу мені.
Іди бери, алло.
Алло. У вас всі дома?
Я відкрив тобі, іди бери, бистріше. Зараз заходять, давай.
Беру, беру, я погнав. Погнав, погнав, погнав.
Все, йди бери. Бербир патапім, оцього мені треба купити, да? Да, цей мені нужен.
Да, і банека балаба.
Я хто? Балега балаба?
Балага балаба, така з цим. З колесом в пузі, поняв?
Балеба балага. Обалдеть. Мене відкрили ворота мої. Тихо, закрить.
Да. Халепа, відкривай двері.
Все.
А, відкрив, все, хорош, хорош, хорош.
Открив, открив. Давай, вилазь отсюда. Ой, пацан, белига.
О, там іде бонека.
О, бачу, бачу.
Бонека балабу.
Купив, купив. О, і цього купив.
Хорош, хорош.
Фріго Камело купив.
Це що таке?
Не знаю, триста тисяч стоїть.
А, обалдеть. Я таке даже не бачив.
Все, йди забирай у мене приколи, я ребітха зроблю.
Давай, відкривай.
Откриваю, откриваю. Открив.
Давай, давай. Якого? Де? Ось.
Дорогих бери.
Ну да, да. Все, я погнав.
Давай, шуруй.
Шуруваю, шуруваю.
Шурувай, шурувай.
Оба.
Забрав?
Да. Щас базу закрию ще раз повторно. У мене тут дві секунди.
Давай.
А то ні, ні твоїх петів не буде, ні моїх.
<laughs> Так, відкриваю твої бомбардіні гузіні бери.
<laughs> Біжу до тебе. А де він? Ага, бачу. Все, погнав.
Все, шуруй, шуруй.
Шуруваю.
Шурувай, шурувай.
Шуруваю, шуруваю. Та й все, в принципі, ні? Там більше нічого такого нема.
М. Ні, ти що?
Що? А що в тебе там такого ще є?
У мене ще є Ріно Тороцеріно. чотириста п'ятдесят тисяч стоїть.
А, ну я й не дивився на нього щось.
І все, він золотий.
Це ти його вкрав?
М, да.
Обалдеть.
Я його вкрав.
Він ще так димиться прикольно.
Ну. Ну, а в принципі, остальне мені не надо. Ребітх. Бем. Все, чувак, іду до тебе.
Давай.
Давай, відкривай.
Та не того ти забрав, пацан!
<laughs> Е, бджоли, бджоли!
Бджоли, бджоли, бджоли!
Бджоли, бджоли! Як назад його покласти? О.
Опа. Замерз я.
Кай, чуєш, я не того забрав. Ти лисий.
А що я?
Я забрав кого надо.
Ну да.
Я забрав кого надо. Так, іду, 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 іду. Кривай.
Давай, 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 давай. На.
А, так, оце мій. Райно тостерін.
Камело теж твій.
І той там ще мій да. Несу, несу. Несу, несу, Дімон.
А я його прямо зараз можу продати, хочеш?
Чуєш, я твого не продавав?
<laughs> А я просто побачив, там, оказується, кнопка появляється, що я ще й можу продати, поки ти несеш.
Де?
Угу.
А ну, пусти мене.
Давай.
Фріго Камело. Несу додому. Фріго Камело.
Давай.
О, приніс. А кого мені надо на ребітха?
Хорош.
Труне, шимпанзіні, бананіні. Оно він, кстати. А, ні, це бананіні, дольфініні. Мені надо шимпанзіні.
Шимпанзіня, бананіня. О, я бачу шимпан. Не поняв. Мене тут крадуть цього, чуєш?
Чуєш, у мене крадуть! А де він?
Не знаю.
А, він не вкрав, він його назад вернув. Все нормально. Фух. Слава Богу.
Я шимпанзіна бананіна не купив, провтикав.
Та його не було, то був е, дельфін бананін.
А, да?
Да, я його не купляв, я бачив.
Поняв, поняв, поняв.
Де, ну на цьому, Дімон, в принципі, можемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставте свої вподобайки, пишіть в коментарях, що найдорожче ви вкрали, тому що колись ось Дімон вкрав отаку штуку за п'ять мільйонів.
Нормально.
А я за лямчик вкрав теж щось.
Ага.
Кокофанто елефанто! Ой, ладно. Хе-хе, всім пока-пока.
Папа.